Хочу вам розповісти таку історію, друзі, про свого сина. Він займався спортом. Я не буду казати, яким спортом, але він займався їм 7 років. 7 років. І я не секунди не жалкую, що я туди його привела, коли він був ще зовсім маленький, зараз йому вже 14 років. Так от, він займався, і через 7 років він мені каже: "Мама, я більше не хочу займатися цим, мені вже це не цікаво". І каже мені: "Я хочу кинути". А я така, знаєте, думаю, блін, ну він же 7 років займався, як же? А потім я кажу йому: "Слухай, кидай, якщо ти вже не хочеш цим займатися, якщо ти вже виріс з цього, кидай". Бо кажу, це як в житті. Ти будеш жити з жінкою 7 років і вже не будеш її любити, вона тобі вже буде не цікава, але ти будеш з нею все ще жити, тому що ми ж 7 років разом. Ні. Кидай та йди, шукай себе далі. Тож, друзі, якщо вам щось не цікаво, ви вже щось не кохаєте, місто, людину, друзів, я не знаю, квартиру, хобі, навчання, та просто кидайте і займайтесь тим, що дійсно вам подобається, або шукайте, що дійсно вам подобається. От. Подумала про те, що скільки людей у нас живуть отак там десятиріччями, просто не кохаючи один одного, не маючи бажання одним одним насолоджуватись, і із-за того, що просто ми ж вже 10 років разом.